Ні, не на кіловат, на я трьох, на п'яти кіловатах генератор, якщо він у вас буде працювати від природнього газу, той, що йде по трубам, він буде їсти за годину на цих трьох, буде видавати, точніше, три або там три, чотири, п'ять кіловат, він буде їсти до куба газу. Тобто до куба газу, не на один кіловат, а на общу його загальну потужність три-п'ять кіловат до куба газу виходить. Тобто це вісім гривень за годину виходить, якщо по цьому газу. А на бензині, то есть це виходить, якщо три, три кіловата, це десь орієнтовно літр, буде їсти бензина, літр, літр п'ятсот, грубо говоря, скажем, да, дивлячись, який генератор. Якщо на п'яти кіловатах, то там уже десь до двох буде дотягувати, да, якщо, ну і смотря який генератор теж. Так що, що два літра газу платити, да, це вона два літра бензина, це у нас сто двадцять гривень, а що куб газу за вісім гривень заплатить, ну, різниця, різниця відчутна. Да, срок служби генератора, звісно, уменшиться самого двигуна, але, ну, не факт, скажімо так. Ну, тобто відсоток, якщо прорахувати, скільки ви зекономите на газу в порівнянні з бензином, да, так ви нового генератора собі за ті самі гроші купите, грубо говоря. Ну і дай, дай Бог, що воно швиденько це все кончиться і... Е, ну і цей генератор просто там у вас буде стояти час від часу, десь раз в рік може заведете, а може і не заведете навіть. Тому кому треба карбюратори з редуктором, генератори інверторні, звичайні, пишіть, дзвоніть, є різної потужності.